Добрий вечір, мої любі, мої хороші підписники. Це я вийшла прогулятися вечірочком і зайти в АТБ, яке знаходиться на Половках. Це Половки ж. Передаю привіт всім своїм підписникам, старим і новим. Підписуйтесь, ставте лайки. Гляньте, як нас придумали, поставили, он, бачите, генератор зверху. Такий здоровий, огромний. Яготинське. О, розетка, це розетка. Розетка якась. Це теж якийсь супермаркет, я тут ні разу не була. Ну ми ж йдемо з вами в АТБ. В розетку ми заходити не будемо. Біля розетки ось якийсь генератор. Так і живе. Жара на вулиці. Бачите, світло поки є, генератори не працюють. Зараз за углом у нас буде супермаркет АТБ. Він, кстати, огромний. Ми там подивимося. Може, там якісь акції, знижки є. Нам би хотілося б щось такого, знаєте, як акційно дешевого халявного. Ми ж з Полтави. Всім полтавцям привіт. Ось вона. Ось. Нарешті йшли, йшли і дійшли. Давно це я пішком не ходила в такі далі. Злагода, малятко, йогурт, вау. Полетіли. Зараз вам покажу, що там і як там. О, гляньте, яка машинка класна. Да? Номер так показувати не буду, ну така доволі акуратненька. А ось. Ну це щось вона приписалась не там, де треба. Це Волга? А що це? Що це таке за машина чудна? А це Ланос. Пішліть. Зараз ми зайдемо, подивимося. Ага. О, нарешті ми попали в мір, а в країну АТБ. Фух, боже, ну так працюють кондиціонери, так прекрасно, собаки гуляють. Дивіться, яка собачка прикольна, класна. Бачите? М? АТБ зручно та економно. Бачите, динька. Воду бери, Саш, я тобі куплю. Сливка 99,95.
Лохина, дивіться, ось лохина. Можете взяти її попробувати. Ну, на грязна я не буду. Перший гатунок 19 гривень за 100 грам. Або 24. Трошки подешевіло. Оце АТБ. Гляньте, як воно тут все. В цьому АТБ я ще не була. Приєднуйтесь до команди лідера в АТБ. Тут хліб розібрали. А ну ми зараз перевіримо, що тут з хлібом. Я найду все одно той хліб. Найду, найду його. Олежка, привіт! Завітала я в твоє АТБ. От вибрала, бачиш, 4 буханки хліба. Зараз провіримо вагу, бо мені говорять, що тут з вагою все нормально. Зараз глянемо. Ану, пішліть. А он весы. Так, оце в нас Київ хліб, вага 250 грамів. Зерновий люкс. А ну глянемо. А, 226 грамів. А чо не 200, а чо не 250, як написано на упаковці? Всі тут ходили, перевіряли хліб і кажуть, це сходиться з вагою. Може, тут з вісами не то, а з вагою то не сходиться. 226 хліб, покажи. А должно бути 250. О, ось він. Ось я його знайшла. Так, далі. Давайте оцей ще провіримо. Самий смачний. Я теж такий хліб просто люблю, обожнюю. Маса нето 400 грамів. А ну, подивимося. О, отут, бачите, тут 420 грамів. На 20 грамів більше нам насипали. Це прекрасно. А ну давайте ось іще один такий провіримо теж. А тут аж 424. На 24 грама більше. Бачите, він дорогий, тут його не їдять. А давайте ось перевіримо хліб мюнхенський. Яка тут вага? 300 грамів. А ви думаєте, тут є 300 грамів? Я щось сумніваюсь. О, 278. Вниз, вниз, вниз. Бачиш, тут теж з вагою не то пальто. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. 300 грам, 278 грам. Ну, треба буде їх попросити ваги поставити спеціально для хліба. Мені там шутку написали, але шутки я, звісно, розумію. Може, тут хтось і поставить спеціальні ваги для хліба. Так що, якщо ви купуєте хліб, ретельно перевіряйте вагу. Тут і тут не совпадає. Хто з'їв хліб? Хто прийшов і з'їв хліб? Кому жарко і хто хоче охладитися, ось дивіться. Пивасик 20 гривень 90 копійок по акції йде. Стелла Артуа, навірно, чи що воно. Ну, це я пробувала, мені воно доволі сподобалось, але тільки я таке пила безалкогольне.
Так що тут є що вибрати з півасіка. Холодильники працюють, світло, значить, є. Підемо далі, подивимося, що тут йде далі. Саш, візьми, будь ласка, провіримо, як тут на полицях. Ревізор прийшов. Да? Що тут у нас по полицях іде, а? Чистота і порядок. 27,30 гречка. 27,30 гречка. Кілограм гречки. А гречку ви перевіряли чи не перевіряли? Тут є кілограм чи нема кілограма? Це дивіться, тут кіло і 6 грамів, ровно кілограм. 6 грамів, мабуть, оцей кульочок. Оце така гречечка у АТБ в цьому. Ну тут чистенько убрано, доволі непогано. Що тут цукор? Цукор трохи в нас подорожав. О, зібрали. Що це таке? Борошно пшеничне вищий гатунок? Ой, йо-майо, зараз ми подивимося, що це таке за борошно таке цікаве. А чого воно як вище? Пшеничне, вагове. Воно якесь сіре. Це, мабуть, його точно з пола пособирали. Це нас не цікавить. Цукор. Зараз ми глянемо цукор. Що тут у нас по цукрові? Дивіться, тут даже ось Україна. Зроблено в Україні. Та ну понятно, що під розумний вибір. Бачите? Тут этот, кульок даже не пошкоджений. Провіримо, чи тут є кілограм цукру, чи нема кілограм цукру. Дивіться. 994, 996 грам. Почти кілограм. Почти. Отаке гарне АТБ. Чого воно оце, я дивлюся, різкость у мене. Ну, знаєте, то різкость трошечки пропадає. Так, борошно 36,80, кіло 800, як було, так і залишилось, поки не подорожало. І 38,90 борошно Дніпромлин. Угу. А, ось воно, я знайшла. Ось це борошно, дивіться, воно тут біле. А може це якесь борошно особливе? Може, чого воно таке сіре? Я не знаю, камера передає чи не передає, воно як з грязю. Чи це може борошно не вищий гатунок? А може воно, не знаю, хто знає, чого воно таке. Тут прекрасно, з собачками гуляють.
О, картопелька, дивіться, яка картопелька. Що тут можна сказати про цю картопельку? Яка вона гарна чи не гарна? Навірно, це картопля супер ідеальна. М? Полетіли. Куди? Отуди? Осюди?
Угу.
А що нам тут треба? Ігрушки, дивіться, отакі гарні. Гляньте, яка гарна собачка. Це для хейтерів. Аф-аф-аф. Картки по 3 гривні. Футбол картка колекційна. А, ці вже по 10 гривень. А якщо ви берете з товар, то вам буде 3 гривні. О, так всього багато. Можна і обув даже купити. Дивіться, які класні підолі я знайшла, доволі непогані такі, бачите. Мокасінчики. Гарні. А ось є і розові, легенькі. Як гарно. А це що, світильничок? Да, це сонячний. Для сонячний. Це світильник, Саш. Бачиш. Пішли на касу. Тут як обично, да? Очередь, очередь. Хочете води чи морожена? Ой, та поки дождешся. Квіти, глянь, такі гарні квіти стоять. Ідемо, ждемо, да? Чергу ждемо.